Бюджет дві тисячі чотирнадцятого депутати встигнуть прийняти до кінця поточної сесії, впевнені регіонали. Мовляв, після конструктивного діалогу з урядом той зголосився подати проект головного кошторису країни до кінця цього пленарного тижня. За Конституцією він мав би це зробити до п'ятнадцятого вересня. Ще зо два тижні комітети його будуть доопрацьовувати. В середині січня, прогнозує лідер провладної фракції, бюджет можуть прийняти за основу і в цілому. У разі ж, якщо опозиція і надалі блокуватиме трибуну, до силових методів вдаватись не будуть, каже Олександр Єфремов. А от зробити виїзне засідання можуть. Однією з вимог опозиції залишається відставка уряду. За неї парламент не проголосував, проте на цій сесії ще можливо підняти в залі питання, якщо депутати підготовлять відповідну постанову та назбирають сто п'ятдесят підписів. Проектом постанови махали в залі комуністи, проте далі балачок у червонознаменних діло не пішло.
Такої постанови в Верховній Раді немає. Завтра, я так не можу, я п'ятдесят на п'ятдесят думаю, буде чи не буде парламент працювати, тому що завтра, сімнадцятого грудня, буде зустріч на вищому рівні керівників двох держав, комісії, які сьогодні працюють, і всі будуть ждати, які рішення будуть там прийняті.
Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.